Зараз я перевірю, наскільки ти дівчитос.
А я вирішила перевірити, наскільки ти чоловітос.
Добре, що я знаю, де тебе шукати. Я тобі помщуся. О, як тільки перестане цвірінькать між ніг. Мене звати Ібо де Карбонара. Це у вас тут С Т О? Так, це у нас тут. Сало, томати, огірки. Та ладно, жартую. Що хотіли? Мені тут дівчина вашу листівку передала. Можу з нею поговорити? Її зараз нема? У мене є для неї пропозиція по роботі. Я буду чекати її в себе в офісі. Передам Ібо де Папероні. Я Ібо де Карбонара.
Ей, Пабло Діскобар, дружбане, що ти? Е, Це все, що залишилось, інше я роздала. Що це?
А це моє подружання, квиток у твоє майбутнє.
Що?
Один багатий містер чекає тебе за цією адресою, щоб запропонувати гарну роботу.
Мені сказали зайти в офіс.
Ось ти й попалась.
Ах ти хитрюшка, свиняче вушко!
Що ти собі дозволяєш?
Ей, відпусти!
Відпущу після того, як вибачишся.
Пробач мені за те, що ти капібара не митий!
Та я щас тобі крапиву як зроблю.
Ні-ні-ні, тільки не кропива!
Кажи.
Вибач, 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 задоволений!
Та не знаю, не знаю, чи правильно я вчинив, але буде для неї уроком.
Busco en esa esquina, ¿dónde estás? Pareces tan divina, hay tanta adrenalina en mi cuerpo que no puedo respirar.
Це щоб ти ніс не задирала.
О, а це! Щоб ти не гавкав.